Привіт, програма «Трансмісія» оновлена в новому форматі.
Сезон 2 Інкарнація.
Ми відкидаємо стереотипи і правила, які використовує автомобільна журналістика, і починаємо займатися своєю прямою роботою, розширювати вашу автомобільну свідомість. Адже саме ваша свідомість обрала автомобілем року. Чому саме цей автомобіль викликав найбільшу довіру і у журналістів, і у пересічних водіїв?
За певний набір зручностей, сервісів або здорових понтів у вигляді автомобіля та його опцій. Хочете? Я теж хочу.
У продовженні або на старті трансмісії у нас рубрика «Тест-драйв», і наразі ми тестуємо новий Renault MEGANE у дизельній інкарнації 110 сил. Коробка автомат, але це не головне в цьому автомобілі, тому ми одягаємо правильні окуляри для вибору правильного кута спостереження за Меганом у четвертому поколінні.
Як би не намагалися кросовери і седани очолити список лідерів за європейськими продажами, усе марно. Верхівку рейтингу міцно окупували hatchback. А це означає в першу чергу відповідальність. Або, якщо хочете, розплату за популярність і підвищені вимоги аудиторії. Тому увага компанії Renault до моделі Megane цілком зрозуміла. Фактично, це морально-технологічний депозит бренду і гарантія дивідендів у клієнтських відсотках. Відтак, ідея тотального hatchback третього покоління перетворилася на повний комплект кузовних форм-факторів у четвертому. Винятково вдала платформа Megane витягла з архіву і седан, і універсал. Але все ж таки майже 20-річні дослідження Renault у галузі створення ідеального міського hatchback працюють дуже ефективно. В Мегані французи селекціонували дизайн, який видає французьку естетику, французьку енергетику і не менш французький комфорт. І усе це з поправкою на прогресивні вимоги історичного моменту. Новий Меган з певних ракурсів, нагадуючи то фастбек, то універсал, особливо з поперечинами для багажника, візуально став неймовірно і майже магічно привабливим. Особливий зачот за інтеграцію в м'який, по суті, дизайн автомобіля оптики, атипового і агресивного формату, але божевільно красивої та, не в останню чергу, ефективної. Але на загал дизайнери заслужили 13-ту зарплату. В зовнішності Renault Megane криється стільки деталей, що в результаті вони перетворюються на суцільну позитивну масу в глобальному сприйнятті. При тому, що все це вписано в автомобіль довжиною 4 метри 36 сантиметрів. Класичні габарити для сегменту, в якому виділитися сьогодні дуже важко, але життєво необхідно.
Renault MEGANE явно розрахований на підвищену масову увагу. І для багатьох це точно знімає питання альтернативного вибору, а для когось стає новим аргументом.
Це високотехнологічний продукт, тому що він має високотехнологічну обгортку. Але всередині працюють звичні нам механізми, тому давайте оцінювати його не тільки з точки зору обгортки, а й з точки зору технологічного внутрішнього наповнення.
Комплект візуального і технологічного навантаження в Renault MEGANE пропонується назвати гібридним терміном «прогресивна мультиплікаційна персоналізація». Насправді це відповідає колосальній здатності MEGANE адаптуватися під ваш настрій, темп пересування, розмір живота або довжину нігтів. Це унікальна можливість не підганяти своє тіло і розум під запропонований формат, а навпаки, створити власні сервіси для тіла і розробити персональний інтерфейс для контакту з реальністю. І якщо масажні крісла, змінний колір підсвітки і тачскрін замість тумблерів – це вже стандартне сьогодення, то MEGANE пропонує вам таблетку для іншої реальності. Таблетка – центральний планшетоподібний монітор, який відкриває вам можливість користування одночасно кількома режимами або кількома автомобілями. Комплекс Renault R-Link 2 відповідає за мультимедіа, комунікацію і налаштування інтерфейсу, а система MultiSense – це 5 режимів для особистого налаштування реакції двигуна, звуку мотора, жорсткості керма, перемикання передач, підсвітки салону і навіть стилістики панелі приладів.
Так, тут є багато режимів для того, щоб ви могли обрати свій драйв. І головне, усе це декоровано класною майже новорічною підсвіткою, яку ви можете змінювати. Є кілька кольорів на вибір, але не тільки кольорів, а й ще й самої стилістики оформлення панелі приладів. Цифрова, прогресивна або заточена на економічність. Там економайзер виведено в топовий формат показника.
Перелічувати список опцій немає сенсу. Для цього є мультисенс. Але як суб'єкт відносин, а іноді навіть зносин з автомобілем, я мушу заявити наступне. Жоден з hatchback у ціновій амплітуді Renault MEGANE не пропонує стільки опцій і сервісів у такому класному інтерфейсі. Так, новий MEGANE зробив крок у тридцятку, тобто максимальна комплектація з усіма доп. Опціями і аксесуарами вивалюється за 30 тисяч доларів. Але навіть базова, цілком досяжна версія пропонує і підбір матеріалів, і виконання на вищому, аніж очікувалося, рівні. І головне, більшість загальних, суспільно значимих аргументів є у базовому списку будь-якого Renault MEGANE.
Якщо розглядати інтер'єр нового Renault MEGANE, то на думку спадає якась елегантська естетика, наприклад, вранішня або вечірня кава, під час якої ви зможете спокійно обдумати все, що вас турбує, в дуже естетичній атмосфері. І взагалі, на місці менеджера, який хоче зробити бонуси з продажі Megane, я б продавав би його винятково ввечері або рано зранку. Одним словом, в темряві, коли панове ілюмінація. Йо-майо, яка ж тут ілюмінація?
А тепер дозвольте зробити кілька акцентів перед тим, як ми почнемо пересуватися по цій реальності трохи активніше.
Ну і кава, звичайно. Кава. Кава – це все. Мороженое.
Ставимо плюс за те, що в MEGANE немає кнопки ESP Off, яку люблять натискати майбутні клієнти СТО. Варто тиснути пальцем у режим спорт на моніторі, не лазити іншими пальцями у адаптивні налаштування систем стабілізації і traction контролю, і MEGANE все робить сам. І повірте, краще за вас. Хотілося б поставити мінус за ручний режим автоматичної КПП, але вмикати його просто не було ані нагоди, ані потреби. Автомат в адекваті, залежно від режиму, якого ви від нього вимагаєте. Зрештою, для пошуків причин для критики треба відривати руки від керма з підігрівом, а це наразі протирічить здоровій логіці і формі одягу.
У продовженні програми тест-драйв Renault MEGANE четвертого покоління, який бере зовсім не тими опціями, якими звикли оперувати ми з точки зору привабливості або антипатії до автомобіля.
Так, ми говоримо про інші категорії. Ми говоримо про реальний підхід. І до слова, як ви думаєте, скільки власників будуть рвати своє авто, щоб перевірити максимальний крен чи схильність до заносу на швидкості за 70 у 90-градусному повороті? Як зрозуміти, що автомобіль не їде? Такі характеристики чомусь дають знавці, для яких все, що менше 200 кобил, взагалі не автомобіль.
Ручний режим автоматичної преселективної роботизованої коробки виводить вас, знаєте на що? Виводить вас на погляд ось сюди. Саме тут відображається різкий стрибок витрати пального. Якщо середній темп на повному автоматі у мене забирає приблизно 4,5 літра, то як тільки я клацнув отак, зразу що? 6,3. В якому б режимі ви не їхали? Чи в спортивному, чи в комфортному, чи в персональному. Але навіть в режимі тапка в пол, суїцидальному майже для наших доріг і витрати пального, все одно, як не крути, більше 7 літрів, більше 7 літрів на сотню цей автомобіль не споживає, навіть якщо ви покладете на педаль акселератора цеглину.
Так ось, замість висновку або замість аргументу. Чого варто чекати і що треба вимагати від автомобіля? Перше. Економічний двигун, заточений під Євро 5 з витратою 4,6 на сотню. Набір опцій щодо комунікацій, синхронізація з телефоном, GPS, музика і кліматична установка. Це 2. Допоміжні системи типу ABS і ESP, про наявність яких вам не обов'язково знати, але треба бачити піктограми на панелі приладів. Це 3. Налаштування крісел і керма, нормальний доступ до багажника плюс шторки і кишеньки з боксами. 4. Власне, сам багажник для шопінгу хоча б утричі більший за бардачок. Це 5. Фактично це все. Серйозно, згадайте реальне життя. Але якщо Renault MEGANE пропонує сюди ж можливості персоналізації, цікаві опції, налаштування освітлення, кольорів і взагалі усього, що можна крутити, змінювати, пересувати і, як казав Віктор Федорович, умикнути, то далі все залежить тільки від вашого відчуття місії цього автомобіля.
Чи коштує таке відчуття тих грошей, вирішувати, як завжди, вам. А ми традиційно лише намагаємося підказати вам шляхи пошуку і самі шукаємо місію різних автомобілів в програмі «Трансмісія InCarNation».